Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо насвіт, насміх породило. Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі. Не питали б люди, що в мене болить. Не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом? Нічого робить не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав, я нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав? Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карії оченята, за чорнії брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло за темні ночі. За вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотілося співать на чужині, не хотілось в снігу в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирати на параду. Нехай душі козацькі І в Україні витають там широко, там весело, от краю до краю, як та воля, що минулась. Дніпр широкий море, степ і степ ревуть пороги і могили, гори, там родилась, гарцювала козацька воля, там, шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом. Виросла могила, а над нею Орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось сліпі небараки, бо дотепні. А я. А я тільки вмію плакати тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому, хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на всім світі, а на тім журбою. Не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон літає та кряче, а серденько соловейком. Щебече та плаче нишком, люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі лються. чуже поле поливають щодня і щоночі, поки поки не засиплють чужим піском очі. От таке то. А що робить, журба не поможе? Хто ж сироті завидує? Карай того, Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню з сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україну, моїх діток нерозумних, як свою дитину.